Що він про тебе думає? Давайте подивимось. Що ти ключова людина для нього. Він про тебе думає. Ну, тут хороші карти йдуть. Взагалі, я тут бачу, якщо ви заміжня і він ваш чоловік, то він думає, що ви сім'я, що ви можете бути разом, що ви ключова людина в його житті. Якщо ні, то він все рівно бачить вас сім'ю. У вас сім'ю. Що він думає про тебе? Можливо, він бачить якогось чоловіка поруч з вами, що ви досить така наповнена жінка, стабільна і дуже класна, дуже класна. Тобто він бачить вас ту, з якою класно мати сім'ю, кохати її, будувати майбутнє, влаштовувати кожного дня якусь цікаву рутину. Ну, такою він вас бачить. Що він думає про вас? Хитра і веде себе як дитина. Тут ще такі є думки і притягує його своєю енергетикою. Дуже багато, можливо, у вас якихось таємниць, які ви не виставляєте на показ. Тобто щось таке, що від вас, від його очей закрито. Також він бачить вас дуже інтуїтивною особою. Що він думає про вас? Його думки про вас. Що ви дуже змінилися. Ви дуже змінилися, зовні змінилися. Що це значить? Так, стоп. Ви якось так змінилися в бік стабільності. В бік стабільності і зовні, і ну, вас бачить просто красивою жінкою. І він думає, що ви змінилися для того, щоб стати більш стабільною. Тобто він думає про вас як ту, з якою хоче мати спільний будинок. Як би ви там... Ми не говоримо зараз про наміри, як він буде проявлятися. Він просто хоче бути з вами і бачить в вас ту жінку, яка цю стабільність може з ним скласти. Так, а тут у нас не дуже хороші карти. Чомусь він думає, що ви його карма, ви його якась така божа кара. Це в хорошому, все рівно в хорошому якомусь такому настрої він про це думає. Ви красива, він просто не може очей від вас відірвати.
Як би ви на себе не говорили, він вважає вас дуже красивою жінкою. І коли він вас не бачить, він уявляє вас поруч з собою. Думає написати, ну, або якось про себе дати знати. Але, бачите, вважає, що перед вами є якась гора, яку досить серйозно треба, ну, як, подолати. Він це, ну, поки що не може зробити, я так розумію. Він не може переступити через якісь стереотипні такі, або через якусь думку, що... Тобто він хоче вам запропонувати колечко, так, бачите, але не може переступити через якісь перешкоди. Це в його свідомості. Не знаю, чи, наприклад, там не вистачає грошей на щось, і він думає, що вам це важливо. Або якісь такі таракани в його голові, таргани в його голові, <laughs> вибачте, які не дають йому сказати правду вам, ну, не знаю, зробити зізнання в коханні. Але він вірно думає про вас, кожного дня думає. Так, чи вірно ви впізнали цього чоловіка? Ну, тут багато впізнали вірно. Що вам зараз робити? Бо, не дай Боже, вам писати зараз йому, я не знаю. Знати, що чоловік повинен зробити перший крок. Це більш чисті зараз стосунки були би. Так, якщо ви чоловік, то теж показують чоловічу карту все-таки. Це карта чоловіча. Це більш, ну як, це зараз більш правильно. Буває по-іншому, я не буду спорити, але саме зараз говорять так. Тобто він проявиться, але проявиться так. Так, я би ще хотіла подивитися про цього чоловіка на інших картах. Я хочу взяти оцю колоду, щоб ви вже повністю роздивилися його, що він думає про вас більш детально. Тобто тут не два розклади, а це один. Той самий, тобто той самий чоловік. Так, що він думає про вас? Так, що там показують у нас? О, дивіться, він сидить, збирає гроші, або збирається з силами, збирається з якимось ресурсом. Поки що вилаштував такий заборчик, так, і стоїть за ним. Бачите? А коли назбирає повністю цього ресурсу, він йде до вас. Не знаю, може складає великий пакунок-подарунок. Можливо, я не знаю, якісь гроші збирає. Або щось таке збирається з думками, щоб вам висловитися, висказатися. Що там він думає про вас? Його думки.
Він думає, що біля вас може бути тільки серйозна і, ну, така дуже сильний чоловік, морально сильний. Тут старші аркани йдуть. Він про вас високої думки. Ви як зірка, ви як та, яка свою мрію може виконати, ви як сонце. Якась така, ну тут, знаєте, зірка і зірка йде. Зірка далека, зірка близька. Він бачить вас тою зіркою, яка далеко. Вами можна любуватися, дивитися на вас, милуються вами. І якщо наблизитися до вас, то можна просто обпектися дуже сильно. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Що навіть коли у вас якісь проблеми, ви рішуче йдете вперед. Що навіть коли у вас щось не складається з життям, і ви не знаєте, як ці ключі знайти від дверей, які не відчиняються, ви берете, що там під рукою є, не сидите, оце, не плачете, а те, що маєте, так і з тим і йдете. Тобто під руку взяли цю, що у вас було, і йдете у відкриті двері або просто ламаєте ці двері. Це ви досить цілісна натура, досить цілісна жінка, і він дійсно, ну просто бачить вас такою, можливо, пишається. Чи показує він це? Ну, мені цікаво, чи показує він це? Він проявляється як дитина. Ні, не показує. Він не показує це. Він креативно це маскує. А чому він не показує це? Чому він не показує це? В нього якісь трансформації проходять. Це, знаєте, як перехідний вік у тінейджерів. Оце в нього таке. Не хочеться сказати щось погане, але мені щось смішно від того, що мені тут показали. Просто дитина, дитячий погляд на цю ситуацію. Тобто, ну тут може не так дитячий, як не дуже зріла оцінка ситуації, оцінка своїх сил перед вами. Тобто він себе бачить якимось таким непідготовленим. І коли буде трансформація, так, в нього, його просто прорве. Він прийде з квітами, скаже щось, якусь правду скаже вам, бачите? А, бачите, він думає, я прийду до неї, вона відвернеться від мене. Вона дуже холодна, вона така якась така вся, що може все сама зробити. Це, знаєте, зашкалює кортизол у жінки. <laughs> Не хочу нікого образити, це, ну, просто це наш вік, коли жінка, вона може все в цьому світі, напевно. Ну, від цього нікуди не дінешся, і як ти його позбудешся, вітамінками ти точно не позбудешся. Ось, просто, ну, це треба прийняти і вже по ходу розбиратися з цим, влаштовувати життя і трішки розслаблятися. Тобто тут саме про це. Так, ну, тобто тому він не боїться проявлятися, тому вивчає вас поки що, яка ситуація. <laughs> Це його досить серйозно заводить просто в якийсь глухий кут.
Знаєте, що його тривожить? Тут була задіяна якийсь процес, який він розклав вже по поличкам. Тобто, наприклад, заніс в свій щоденник один день, там третій, і потім він якось так цілими днями про це думає. Це щось пов'язане з вами, я ж вам дивлюся. Ось. Це стосується чогось такого рідного і милого вам. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Що він думає про вас? Ну, бачите, він ким вас бачить? Або він думає, що ви відьма, або у вас дуже працює сильно інтуїція. І ви з закритими очима можете сказати, що він там корчить, які рожі. Що він думає про вас? Що ви переможеця. Що ви можете перемагати будь-які ситуації. Оце так. Ну, то, що я казала про рівень кортизолу, то, напевно, так воно і є. Тут мене дивиться така жінка, знаєте, яка може в вогонь, і в воду, і все пройшла і все може пройти. Але вона жінка, і вона дуже красива жінка. Він такою вас і бачить. Що він думає про вас? Що ви подарунок долі. Які чудові слова, що ви дуже спокуслива. Поки що, ну як, не знаю точно, як там, яка у вас спокуса, але відчувається серцем. Втрачати вас не хоче, можливо, знає, що ви закриваєтеся якось, так бачу вас такою більш стриманою, яка вміє стримувати емоції. Можливо, як не так почуття, ви можете висловлюватися, але ви висловлюєтесь досить спокійно. Тобто емоційний стан у вас такий спокійний, здається. Хоча всередині у вас там може все бушувати. Що він думає про вас? Що у ваш простір, такий чудовий, класний простір, просто треба пройти так, щоб щось дати. Тобто щось вкласти. Іншими методами. Просто так, знаєте, з ноги двері відчиняти – це не варіант. Тобто ви одразу викидуєте або, не знаю, струмом б'єте. Що ви та, з якою виконаються всі його бажання. Що він думає? Що ви з вами можна обирати будь-який шлях, і якщо ви будете разом, він там мріє вже про вас, що він може так багато зробити, так багато світу подивитися, або просто в цьому житті щось таке зробити, що, ну, раніше не робив. Що він думає про вас?
Що заради вас можна все кинути і йти до вас, ну як. Але потрібно з чимось іти, бачите, з якимось ресурсом, з пентаклем. Він про це й думає. Він думає, що саме такого чоловіка ви заслуговуєте. Що він, ви думаєте, знову говорить про те, що ваш простір наче охороняють якісь ангели, або ви сама, як ангел, охороняєте його, що ви досить стабільна така жінка, да? Високодуховна, начебто знаєте все в цьому світі, знаєте, куди йти, ваш шлях ви сама собі намітили, сама йдете. Ось. Але знаєте як? Він відчуває, що ви сама. Він відчуває, що ви сама. Так, тобто, якщо він бачить якогось чоловіка, він знає, що ви все-таки ще в пошуку. Що він про вас думає? Що ви пройшли серйозний, крутий шлях, який становлював вашу особистість, що ви дуже розумна і тому знаєте тепер, як далі цей шлях пройти. Так, а давайте подивимося, взагалі, щось буде робити для цього. Ну, на дорожку кохання вас буквально поставлять. Я думаю, що він, якщо закоханий такий, то буде боротися за вас. Ну, я бачу. Не то, що думаю. Так, проявиться. Щось скаже. На нього накотить. Знаєте, як проявиться? Наприклад, коли місяць повний, або якось так новий, або, ну, коли ці вовкулаки виють, його теж заставить природа вити. Ось так. <laughs> Мої дорогі, як вам цей розклад? Я думаю, що цей розклад потрапить на очі ті, яка цього бажає, або яка, і також яка, у якої це проявиться в житті. Я на це програмую цей розклад, і нехай все саме найкраще, ось так я роблю, і вам приходить. Дуже дякую вам. Рекомендація буквально від карт. Рекомендація. Дивитися на чоловіків, які розведені або самі. Тобто там немає поруч ніякої жінки. <laughs> Ось, бачите? Ось ви бачите самі, воно так вийшло. І тоді тут такий чоловік зустрінеться в вашому житті, він буде просто обожнювати вас. І буде сім'я. Який класний розклад. Дівчата мої хороші, я бажаю вам такого чоловіка, мої дорогі чоловіки, які тут присутні, у вас буде, ну, дуже, дуже класна жінка. І я теж бажаю вам бути щасливим. Дякую вам за все, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Нехай вам Всесвіт в рази більше дає. Па-па.